Шалом, це Славко. На відміну від однієї річки, в один книжковий простір можна зайти двічі. А другий раз ми зайшли, тому що ви не все зрозуміли з величного послання товариша Сі. На цей час з розумних людей я зрозумів, що послання товариша Сі правильно сприйняли хіба що Дуда, оце як його Греф і я, між іншим. Про що йдеться? Я ніколи не чекав, що ви настільки не готові, настільки не знайомі з історією дипломатії двадцятого сторіччя, з історією мирних переговорів і мирних угод після великих воєн двадцятого сторіччя. Я, відверто сказати, був шокований вашим нерозумінням дипломатичної і політичної ситуації. Доведеться вам її пояснити з самого початку. По-перше, скільки часу Україна має на війну до необхідності почати мирні перемовини? Постачання танків твардих польських відбувається, на жаль, швидше за ті плани, котрі мала польська сторона. Вони зараз вже направили нам тридцять танків твардих. Це швидше, ніж нам хотілося. Це значить, що зужиток нашої бронетехніки відбувається, на жаль, швидше, ніж це планувалося за планами постачання. І твердих вистачить до двадцять четвертого року польських. Вони забезпечать нас основним бойовим танком до двадцять четвертого року. Себто свої оперативні завдання наше військо має виконати до двадцять четвертого року, а потім ми мусимо починати переговори якісь. Друга ситуація – це важкі танки. Ви знаєте, в цій ситуації ви знаєте, що «Леопард» виконує, виконує функцію «Тігра». Що вже зараз починаються розмови, що наші леопарди вливають в звичайні танкові батальйони механізованих бригад, власне, танкові бригад, вони зараз потихеньку стають механізованими, і вже є голоси тривожні, я ще рано мені говорити за це, що пострадянська оця от структура, оці схеми формування наших танкових батальйонів, можливо, не відповідатимуть застосу-, можливостям і завданням, які будуть стояти перед танками «Леопард». Розумієте, що «Леопард» – це те, що «Тигр» тоді. А «Тигр» тоді він подавався як танк прориву, як на танк наступу, а використали його як танк оборони. Ви знаєте, це ж, знаєте, Schwere Panzerabteilungen були такі, Abteilungen. Важкі танкові батальйони. Чи нам є сенс формувати важкі танкові батальйони по сорок п'ять машин з бергпанцерами, з П П О? Ну, розумієте, на один танковий батальйон потрібно дванадцять гепардів, в принципі, буде дванадцять одиниць гепардів, щоб його якось прикрити. Це буде дуже складно сформувати важкі танкові батальйони, щоб наші танки «Леопард» не перетворилися на мотлох. І також є, ними ж не можна буде так само швидко маневрувати з напрямку на напрямок, перекидати їх, як ми перекидали наші Т шістдесят чотири, наші Т сімдесят два, в тому числі трофейні. З ними так легко маневрувати не вийде. Все-таки це техніка важка і більш вона Полюбляє спокій, треба відразу знати, це як був танк прориву в радянській армії, оце нам треба думати, як використовувати на основних напрямках, і застосування цих танків теж не буде сюрпризом для противника. От ви зрозуміли військові передпосилки витичні, за якими ми мусимо і коли починати мир. Тепер за самі принципи миру. Якщо ви думаєте, що мир в Кореї п'ятдесят третього року був підписаний якимись значущими людьми, то ми помиляємося. Його підписував невідомо хто. Пен Дехуай від китайських добровольців. Потім оцей, слухайте, я його, Нам Ір, Нам Яков Петрович. Це був заступник прем'єр-міністра Північної Кореї, один з двох корейських радянських корейців, котрих Кім не вбив, котрі йому служили проти інших радянських корейців, доки його в сімдесяті роки не переїхав автомобіль. Син поїхав розбиратися, йому сказали: "Едь отсюда, пока тебя не переехали корейцы местные", і он уїхав. Так його тайна його смерті лишилася нерозкритою. Так от, невідомо хто потім командуючий американським військом в Кореї підписував від імені О О Н. Знаєте, чи його підпису там нема? Там нема підпису тих, хто воював. Лі Сенман відмовився його підписувати. Сказав, що я, говорит, как это, я не признаю невозможность военного объединения Кореи. Кореї. І Кім Ір Сен його не підписав, який теж не визнавав невозможності воєнного об'єднання Кореї. Каже, і без вас обійдемося. І що ви думаєте, оцей от перемир'я, це не мир, це перемир'я, підписане невідомо ким, другорозрядними генералами, воно досі триває, воно досі чинне, і ніхто його, в принципі, не порушив. От що значить необхідність мира. Як колись, я пам'ятаю, залупалися за Сілезію наші брати-поляки, то один з американських дипломатів, він відверто сказав, що принцип національний не є основним принципом територіального поділу, що ви договоритеся в тому сенсі, малося на увазі. Так от, це за те, що ми знаходимося зараз в критичній ситуації. Не забувайте, що зараз важить не те, скільки росіян, скільки російської техніки ми знищили, бо вже Інститут майбутнього, та Інститут, Інститут of Future, наш український, за наші гроші, з якимось білоруським чекістом на чолі, починає нести нам, що вони виробляють на день по десять танків Т дев'яносто, разом Т сімдесят два, Уралвагонзавод, хотів би я це побачити. І що за цей час з осені до весни вони нібито підготували дев'ятсот танків нових, дев'ятсот артилерійських систем. Покажіть мені номери підбитої техніки, покажіть мені нову підбиту техніку на фронті. Розумієте, нашого це лякати нашого бідного, довірливого українського споживача. А ці ж уродці ж вони і в Верховну Раду мають вхід, і там же ж оцю пругу несуть. Я розумію, коли таку дурню говорять для того, щоб нам дали більше зброї. А для чого таку дурню говорити для на- нашим довірливим співвітчизникам, розумієте? Зараз важить, от ми, якщо ви дивилися мої минулі програми за другий етап російського наступу, вони підкинули в пекло ще чотири дивізії. Розумієте, у них багато флажків, я вам це казав на карті, але мало реально людей. Вони, ми перебили дві дивізії, от поговоримо за північний напрямок, де більш за все це чехарда їхніх дивізій помітна.
Як тільки наші розібралися з двома дивізіями, вони ще дві дивізії підкидали. Вони не зразу чотири послали, з цими двома розберуться на кінець наступу. Про що йдеться? Йдеться не, не за те, скільки ми їх знищимо, а скільки наших лишиться для проведення наступу і на якому напрямку. Значить, ситуація критична. Як в цій ситуації треба вчиняти? Так як вчиняв товариш Ленін. Перше, що він зробив, він опублікував всі таємні угоди Росії. Про що йдеться? От, от ви смієтеся з дванадцяти пунктів товариша Сі, того, що їх з чотирнадцяти, слухайте, дванадцяти пунктів товариша Сі, бо чотирнадцять було у Вільсона.
Двенадцать.
А як сказав Клімацо, якщо у Господа десять заповідей, що мені... Я зрозумів, чому у Зеленського десять пунктів його мирного проєкту, бо як у Господа Бога десять заповідей. Так от, якби не Ленін, якби не публікація більшовиками Леніна всіх секретних угод, російських, в тому числі французьких, британських, ніколи б не постали чотирнадцять пунктів Вільсона. Ніколи, їх змусили до того. Так от, мир справжній, в принципі, або довготривале перемир'я, бо чого ми відверто потребуємо? Миру чи перемир'я? Мир для нас вигідним не буде. Ми втратимо частину території, це очевидно, бо він буде проходити по лінії фронту, а де буде проходити лінія фронту, залежить від Бахмута, як ви знаєте. Нам потрібне перемир'я. Чому? Бо якщо буде наступник у Путіна, і якщо ми не спроможемося на нього напасти, як напали хорвати, то грош нам ціна, таки це явно failed state. Екзамен Україна ще не витримала, ми поки що відбилися. Екзамен на справжність – це повернення наших українських земель по цій війні. Оце буде екзамен державності України, але не будемо за це загадувати. Так от, ми знаходимося в крайній ситуації. І що ми робимо, наша дипломатія? Наша дипломатія відверто відрізає собі всі шляхи до маневру. От якщо порівняти з такими принципово безпринципними людьми, як більшовики, чого ми не зробили, як американці? От китайці, вони копіюють мирну угоду п'ятдесят третього року. Вони хочуть Китай бути як Америка п'ятдесят третього року. Росія має бути як Північна Корея, ми маємо бути як Південна Корея, і хтось там на Заході як американці, щоб підписати цю угоду. Власне, як навіть не як американці, як китайські добровольці Пен Дехуая. Вони відчувають себе моцарством, державою. Вони хочуть переграти план п'ятдесят третього року і нав'язати нам його, бо китайці самі нічого не вигадують. Вони вже вигадали ієрогліфи, хоча насправді, ви знаєте, ієрогліфи вигадали корейці на Ляодунському півострові, і, поро, і папір вигадали корейці. Це вже відомо. Єдине, що, можливо, вони вигадали порох китайці. Так от. Ми що ми робимо в цей час? Ми не хочемо говорити з Луганськом. Чому нам потрібно було говорити з сепаратистами? Тому що Як вам сказати, легітимність нашого партнера в перемир'ї військовому нічого не значить, бо там говориться за військову потугу. Хто такі були китайські добровольці Пен Дехуа, який в них був статус? Чому вони підписали мирну перемир'я п'ятдесят третього року? Бо вони були силою. Зараз нам треба забезпечити наш північний фланг. Ясно, що так звана Л Н Р на переговори не піде, час втрачений, вони вже частина Росії, вони маріонетки. Але де демагогія? Де звичайна політична демагогія? Чому товариш Сі може собі дозволити на політичну демагогію? Чому Путін може собі дозволити на демагогію? Зрештою, чому ми собі не дозволяємо в крайній ситуації на демагогію? Ми, ми маємо говорити з ким, з ким воюємо, з Луганськом. Ми маємо забезпечити собі північний фланг. Якщо ми в теорії заговоримо за забезпечення північного флангу, це один з варіантів. Ми ж не хочемо визнавати нікого. Розумієте? Ми відрізаємо собі шляхи. Ми хочемо, як китайці кажуть, щоби нам поступилися в принципових питаннях для Росії. Розумієте? Ми не хочемо якоїсь фактичної вигоди. Ми хочемо покар... покарати Росію в принципових для нього вопросах, довести її несправедливість. А Росія на це ніколи не погодиться. Вони де-факто нам поступляться, а в, при-, в принципових питаннях вони хочуть бути переможцями. Друге питання. Крим не наш фактично. Чого ми його не кинули як кістку між нашим Ердоганом і нашим Путіном? Ви ж розумієте, що конфлікт Ердогана і Путіна буде. Ми не кинули цю кістку, ми не пропонуємо ніякого політичного майбутнього Криму, ніякої егіди. Далі, Башкортостану той нещасний. Чому ми досі не визнали, не заговорили за готовність підписати мирні угоди з регіонами Росії, котрі не беруть чинної участі в війні проти України? Це демагогія, але не такі демагогії стояли чотирнадцять пунктів Вільсона, як там, да, не буду це ризикувати свою англійською вимовою, чотирнадцять пунктів їх зараз вивчають в школах і вишах. А там така сама дурня. Повірте мені, не менша дурня, між іншим. Так от, чому ми не говоримо за сепаратний мир з тими з регіонів Росії, котрі не беруть чинної участі в війні проти нас? Ні, ми хочемо вирішити все по справедливості і принципово. Це мені нагадує позицію, ну, Людендорфа і Гінденбурга. Ну, ви знаєте, чим закінчив Людендорф і Гінденбург святою вірою німців в те, що їм ударили в спину. Ось такі от принципи я вам пояснив необхідності угоди, як вона буде відбуватися, скільки в нас є часу, як вона буде проходити, які шанси ми втрачаємо в цій угоді. Якщо ви хоч половину зрозуміли, я буду щасливий. Бай.
Лайкайте, пошируйте, підтримуйте. Хочу сказать вам одно, то, что я вижу. Китай, ну, план перемирия, план мира, да?
Да, да.
Да.
Мирний план товариша Сі.
И я так думаю, что наши политики должны услышать, что Китай говорит о мире на этой войне Договаривайтесь с нами.
Да, не з Путіним.
И не с, не с Путиным, а с Китаем. И если наши услышат это и захотят и подписывать мирный договор с Китаем, Китай быстро прихлопнет Россию. Мне вот удивительно, почему люди этого не видят и не слышат.
Нема досвіду дипломатичного, вони не розуміють, якщо Лісенман не підписав угоду п'ятдесят третього, то обійшлись без нього. Петлюра не підписав Рижський мир, де потім став Петлюра? От.
Вот такие вот думки.
Політика – це, на жаль, цинізм, а дипломатія – це демагогія.
Ага.
Звикайте.
До свидания.